Друзі, зараз вам розкажу прикол за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ, коротше, да? і а, дуже змучив, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день два. І значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, 49 євро заплатив. Ну, це панти типо, по європейським меркам. Це взагалі. взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати? ну, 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 ну Прикольно, типо, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за звичайний готель. Поняла? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, це прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробили. Хоч раз був в Німеччині, і хто там не флігмати вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от, що постійно, що пожинеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях. Я, я тут всюди зайшов в букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. Ці <гум> вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви трохи оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть, -чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. От така от, історія. Ну, от і отримує тепер. Так, зайду в коменти, почитаю, мені цікаво, які ви там суми А так вообще тут прикольно, прикольно, но не для німців. Короче, коли у німців відпустка, а їдят, почивай, відпочивати, какой-то за цим.